Привіт, учню або ученице! Я Бражник Орина, учениця восьмого А класу. Сьогодні хочу видвинути свою кандидатуру на пост президента нашої школи. Я розумію, що це дуже відповідальний та важливий пост, але я впевнена, що впораюсь з ним на всі сто відсотків, завдяки всім своїм якостям і вмінням та вашій допомозі. Втілити всі ідеї до вашого шкільного життя та зробити так, щоб воно заграло новими барвами навіть в такий скрутний час – моя мета, до якої я буду йти разом з вами. Ми всі любимо нашу школу, і я також, тому приймаю участь у багатьох шкільних заходах, де завжди стараюсь вийти переможницею. Наприклад, нещодавно я брала участь у виразному читанні віршів, народжених війною. У всіх інших країнах зараз квітень, а в нас ранок двадцять четвертого. Десь радіють усміхнені діти, а у нас півжиття вже стертого. Співпрацюючи з шкільним керівництвом та учнями, буду пропонувати та реалізовувати різні заходи, навіть на дистанційному навчанні. Створимо такі конкурси, у яких зможе взяти участь кожен. Під час проведення цих заходів, я впевнена, кожен розкриє свій потенціал та знайде своє покликання. Для зворотнього зв'язку буде створена скринька. В неї ви зможете написати свою ідею, скаргу або побажання. Але поки ми не можемо побачитись в школі, пропоную створити сторінку на зручній платформі, де все буде можливіше. Кожного я почую та спробую втілити вашу ідею в життя або ж вирішити проблему, адже саме ти важливий для мене. На екрані ви побачите ще деякі нововведення. Та є дещо важливіше, що я хочу запровадити. Це більше української. Щоб діти навіть змалечку розуміли, яка в нас гарна мова та культура. Адже саме мова забезпечує зв'язок поколінь та безперервність історичного та культурного спадку. Якщо ви хочете побачити більше змін в кращу сторону, обирайте саме мене, адже я зможу втілити всі ваші ідеї в життя.